Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про аромати, які неймовірно подобаються чоловікам. За своїм звучанням, за тим, як вони проявляються в просторі, за тим, який ольфакторний фльор вони створюють довкола жінки, ну і які ароматні асоціації потім з'являються у чоловіків після того, як вони відчули композицію від жінки, з якою спілкувалися, з якою приємно проводили час. Тож, ми починаємо. Перед тим, як я перейду до сьогоднішньої підбірки, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, ну і підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені неймовірно важливою та цінною є ваша підтримка, підтримка мого каналу та всього, що я на ньому генерую. Тож ми почнемо. І почати хочу з одного з моїх найулюбленіших ароматів, з ароматів, який, по суті, є моїм парфумерним я. Це композиція бренду Dior, аромат Дюна. Неймовірно красивий аромат, який стартує нотами альдегідів, бергамоту, мандарину, нотами півонії. Це все на початку можна відчути. Серце є більш таким глибоким і елегантним, і воно побудовано на нотах лілеї, на нотах жасмину, нотах троянди. Також в серці відчувається нота іланг-ілангу, і все оця глибина аромату, його незвичне звучання створюється завдяки дуже красивій базі, в якій відчувається дубовий мох, амбра, мускус, пачулі, ноти ванілі. І цей аромат, він якийсь такий і солонуватий, і зігріваючий, і якийсь, як на мене, дещо терпкуватий. Ну, настільки красивий. І е, особисто мій чоловік, моєму братові, і от е, чоловіки, з якими я там спілкувалась по роботі або в якомусь такому соціальному, е, в соціальній площині десь ми перетиналися. І коли я була в цьому ароматі, завжди ці чоловіки зауважували звучання аромату і робили дуже позитивні компліменти на те, як цей аромат проявляється. Тому я його впевнено рекомендую як композиція, яка подобається чоловікам. Ну і ви самі особисто отримаєте неймовірне задоволення, якщо скористаєтесь цим ароматом, познайомитеся з ним, він прекрасний. Таким самим прекрасним є ще один аромат, який дуже люблять чоловіки, він їм неймовірно подобається. Це, це аромат бренду Chanel, серія Chance, композиція Eau Tender. На жаль, уже я доходжу фінішу в цьому флаконі. Це флакон на сто п'ятдесят мілілітрів.
Зараз я активно думаю над тим, як би продублювати цю композицію, тому що коли вона є в моєму арсеналі, в моїй колекції, це завжди якесь, знаєте, для мене відчуття такого спокою, захищеності, якоїсь такої внутрішньої стабільності. Ну, знаєте, в кожного свої якісь точки опори в, ти, в нинішній час. Тому цей аромат я завжди люблю, щоб він був в моїй колекції. І він неймовірно подобається чоловікам. Вони роблять на нього компліменти. Вони, знаєте, якось навіть з якимось пієтетом відносяться до жінок, від яких лунає ця композиція. Для багатьох, ну, по відгуках, які я чула, і по зворотньому зв'язку, який отримувала на цю композицію особисто я, для них це аромат доглянутої, вишуканої, елегантної жінки. Без якихось зайвих акцентів складних, ольфакторних, без якогось супер витієватого прояву. Але це так красиво, так прекрасно, і чоловіки дуже люблять цю композицію. Композиція побудована на нотах айви та грейпфруту, саме вони є стартуючими. Жасмин з гіацинтом тут знаходяться в серці і дарують оцю таку приємну п'янкість. Ну і красиве е, звучання бази, побудоване на нотах кедру, на нотах ірису, мускусу та амбри. Приємно так завершують цей аромат, ну його прояв. Він дуже якийсь такий е, лаконічний, дуже якийсь такий затишний, приємний. Е, і він е, особисто для мене, я його теж можу віднести до категорії нюдових ароматів, але вже, знаєте, е, чиста шкіра з дуже таким красивим, приємним якимось парфумерним проявом, який є дуже доречним і не надто голосним. Прекрасна композиція, чоловіки фантастично на неї реагують, тому сьогодні вона в нинішній підбірці. Таким самим класним і е, ароматом, який отримує велику кількість хвалебних відгуків саме від чоловіків, є аромат Escentric Molecules бренду Молекула нуль один плюс мандарин. Я сама особисто фанатію від цієї композиції. Вона мені дуже подобається, нещодавно з'явилася, я й сама її досить активно користую, і багато хто замовляє у мене цей аромат на розпив. Дівчатка дуже його люблять. І саме за те, що е, оточуючі дуже класно реагують на те, як проявляється цей аромат. Саме е, завдяки тому, що чоловікам дуже імпонує якесь таке соковито, свіжо, деревинно-повітряне звучання цієї композиції, в якій красиво поєднана нота мандарину з молекулою ізоє супер.
І це такий якийсь особисто на мене геніальний тандем, і його оцей прояв в просторі є просто якимось таким, знаєте, магічним. Він ніби заворожує, манить до себе. Ну, в принципі, і оця дія парфуму дуже подібна на те, як на чоловіків діє жіночий шарм. От вони відчувають оці такі якісь невидимі вібрації і позитивно на них реагують. Так само з цим ароматом. Він неймовірно красивий, дуже, як на мене, стійкий. Для багатьох є в ньому метаморфозність, тому що аромат то зникає, то з'являється, то зникає, от якось він грає в просторі, але те, що він звучить фантастично, це, ну, якби така константа, і чоловікам він неймовірно імпонує, тому то також сьогодні рекомендую вам познайомитися з ароматом, який має дуже позитивний відгук від чоловіків на те, як він звучить та проявляється. Так само дуже красиво звучить і дуже класно на нього реагують чоловіки. Це аромат бренду Lancome Eau de L'Orangerie в оранжереї. І знаєте, звучання аромату е, подібне до якоїсь такої вологої, свіжої рослинності, яка пробуджується. І е, вона, е, композиція не звучить таким, ну, прям якимось такою зеленню, а вона звучить оцім такими квітковими пуп'янками, які розкриваються, які віддають свої ніжні, тендітні, ледь помітні пахощі. І це дуже класно. По-перше, фантастично цей аромат звучить в літню, в літній час, в спекотний, ну, буває і весною також, і восени на початку теж спекотно, то скажу, що в спекотний час. І коли чоловіки відчувають цей аромат, вони на нього от так реагують, знаєте, знову ж таки, цей аромат дарує відчуття свіжості, молодості, здоров'я, якогось такого, знаєте, наповнення. І зазвичай чоловіків в жінках це дуже цікавить, і вони дуже позитивно на подібні прояви реагують. Ну і, відповідно, аромат також вони не залишають непоміченим, тому що він дуже класно всі оці моменти підкреслює і підсилює так. І оце таке красиве, якесь свіже, прозоре звучання дарує поєднання жасмину, який є в центрі композиції, таким є основним компонентом ольфакторним. Починається аромат квітами апельсину, цитрусами, апельсином, власне, самим мандарином. І база з кедру та бензоїну теж вона не надто важка, не надто щільна, а якусь е, таку приємну деревинність дарує. І в той же час вона також ніби така волога, якась така свіжа, е, ніби молоденька, знаєте, така дуже класний аромат і дуже е, позитивно на нього реагують чоловіки. Тому якщо ви в пошуку подібного аромату, придивіться до цієї композиції Lancome Lancome O de L'orangerie. Ну, таким самим фантастичним впливом на чоловіків є звучання аромату, про який я говорю через одне відео, а можливо в кожному з відео. Це аромат бренду Givenchy «Ангели та демони». Дуже красиве поєднання журавлини, чайного листу, апельсину, бергамоту, взагалі цитрусових дуже багато на старті цього аромату. Красиве квіткове звучання нот жасмину, нот троянди, водяної лілії, піону в серці теж дарує таку приємну духмяність, якусь таку п'янкість цьому аромату і красива база з мускусу, пачулі, ванілі, білої деревини теж якось, знаєте, дуже красиво, якось ефектно від, відтіняє звучання як квіткове, так і оцей цитрусовий, такий ягідний, тому що журавлинка дарує якусь таку кислинку, якусь таку свіжість, ніби м, вологість цьому аромату. Чайний лист теж якусь таку оксамитовість, глибину додає аромату. Дуже класний, дуже шлейфовий. Ви також будете в захваті від того, як звучить цей аромат. Ну і чоловіки дуже позитивно реагують на цю композицію, тому я вам щиро рекомендую з нею познайомитися або ж використовувати от в літній період, якщо трошки нанести цього аромату, він прекрасно звучить та проявляється. Givenchy, Ангели та демони, Le Secret. Таким самим класним для мене і влітку, і в якості аромату, який збирає велику кількість позитивних відгуків саме від чоловіків, і які їм, який їм дуже подобається, це аромат бренду Guerlain, серія Aqua Allegoria, композиція Rosa Roses. Дуже красива, ніжна, невагома, прозора трояндова композиція. В ній, знову ж таки, присутня оця ніжність, легкість, невагомість, відчуття свіжості, прозорості. І в той же час оця приємна квіткова трояндова п'янкість, ну так неймовірно діє на оточуючих, та й, власне, на вас. Вона освіжає, якось дуже бадьорить, неймовірно красивий аромат. Як можна зрозуміти з назви, тут солюючою є нота троянди, і вона разом в поєднанні з нотою півонії знаходиться в серці. До речі, це ще один з красивих таких е, ароматів, де є нота півонії, але вона от в такому красивому дуеті з трояндою проявляється. Починається аромат нотами лічі, смородини, лимону, бергамоту, і це свіжо, дзвінко, якось так, е, ну, знаєте, дуже з якоюсь навіть приємною, дуже такою смачною, я б сказала, гірчинкою. Старт і база з білого мускусу, санталу, кедру, молекули ізої супер, знову ж, якась така приємна деревинність, якась така м'якість, затишність, тактильність є в цьому ароматі. І е, база не зміщує акцент на себе, а дає, знову ж таки, можливість е, компонентам серця, а саме троянді та півонії, красиво проявитися, якось про себе так впевнено заявити. Цитруси їх підсвічують разом з смородиною. Ну, дуже класний аромат, почалося літо, він ідеальний на цей період. І якщо вам хочеться, знаєте, збирати від чоловіків позитивні компліменти, і щоб у вас було таке постійне відчуття симпатії з боку чоловіку, щиро рекомендую використати цей аромат, він прекрасний. Ну, в сьогоднішній підбірці не можу не поговорити про свого улюбленця, одного з який також дуже так на нього хвалебно відгукується чоловіча стать, і це аромат бренду Hermes Jour Absolu. Дуже красива композиція, в якій разом з деревинними нотами, нотами дубового моху в базі, красиво в серці проявляються ноти жасмину самбак, гарденія також в серці, стартує аромат крас... А, ще в серці просто є квіткові ноти, ну це таке поєднання різних-різних відтінків квіткового звучання. Стартує аромат грейпфрутом та цвітом абрикосу. Красиво, п'янко, якось сонячно, енергійно, в міру потужно, досить щільно, але це не якась така, знаєте, непробивна щільність, а вона таким приємним серпанком довкола вас знаходиться, чоловіки просто кайфують від звучання цього аромату. Ну і, власне, ви будете отримувати неймовірне задоволення, коли будете в цьому ароматі. А якщо жінка задоволена сама від себе, вона от довкола неї такі флюїди розповсюджуються, які дозволяють, дають можливість всім оточуючим, знаєте, з таким захопленням відноситися до цієї жінки. Велика левова частина успіху жінки, яка буде в цьому ароматі, забезпечує якраз е, це красиве звучання, воно дуже таке лагідне, якесь жіночне, ефектне. Тому також вам рекомендую композицію бренду Hermes Jour Absolu як варіант композиції, яка неймовірно подобається чоловікам. Також із таких моїх крайніх досвідів, крайніх експертиз, неймовірно, чоловікам подобається аромат бренду Nicolai de Parfum Musc Intense. Дуже красива, якась вона така затишна, породиста, елегантна, вишукана композиція. Композиція побудована, знову ж таки, на нотах троянди. Це і турецька троянда на старті, і звичайна троянда в серці. Разом з трояндою тут красиво знаходиться і груша, і гальбанум на старті, і в серці з трояндою знаходиться і фіалка, і гвоздика, і жасмин. І, ну, власне, назва говорить про те, що в композиції є мускус, і саме він знаходиться в базі аромату. І разом компанію йому складають сантал та амбра. Вони, знову ж, аромату дарують приємну оксамитовість, якусь таку е, помірну важкуватість, але вона не задушлива, вона дуже така якась тактильна, затишна. Якщо використовувати цей аромат тут зараз тепло, досить іноді спекотно, то він ідеально буде звучати просто на теплій шкірі в надвечірок, коли вже е, поступово на, е, ну, на землю спускається прохолода, там більше тіней, затінків, і вже якось така спокійна, розслаблена атмосфера формується на вечір. І цей аромат, якщо ви там плануєте десь прогулятися на відкритому повітрі, посидіти на відкритій веранді якоїсь кав'ярні, він ідеальний, він жіночний, елегантний, м'який. Оце квітково-фруктове звучання, ну, довкола вас такою м'яким, знаєте, ніби шаликом знаходиться. Дуже класно, і особисто я отримувала позитивні відгуки від чоловіків на цю композицію. Чоловіку моєму дуже подобається цей аромат. Класна композиція, тому я також її представляю в рамках підбірки композицій, які подобаються чоловікам. Наступним ароматом, який дуже подобається чоловікам, але чоловікам, які люблять таких сильних, успішних жінок, це аромат бренду Yves Saint Laurent Libre. Композиція, яка побудована довкола ноти лаванди. Саме лаванда є, власне, і на старті, і в серці композиції. В серці вона поєднана з апельсиновим цвітом. Разом з ними також в серці жасмин. А старт композиції також з лавандою починають ще нота мандарину та смородини. І якусь таку глибину, насиченість аромату дарують ноти ванілі, амбри сірої, мускусу та кедру, і вони забезпечують таку якусь глибину, якусь таку дуже потужну манеру звучання, дуже потужну манеру прояву в просторі, тому що цей аромат такий дуже стійкий, дуже шлейфовий, І його здебільшого використовують жінки, які, знаєте, такі впевнені, цілеспрямовані, самодостатні, все про себе знають, їх, якби вони зважають на думку оточуючих, але все-таки більше орієнтуються на якісь власні принципи, свої бачення, своє якесь ставлення до тих чи інших ситуацій, тому впевнено користуються ароматами подібного гатунку. Ну, він дійсно прекрасний. І ну, от чоловіки дуже позитивно сприймають цю композицію, реагують на неї. Ну, звичайно, коли говорити про всі аромати, про які я ще далі буду розповідати, ну і про цей, завжди зважайте на дозування. Знаєте, золота середина дуже часто буває запорукою успіху будь-якого вибору там, чи будь-якого вчинку. Тому, ну, відповідно, зважайте на дозування, але цей аромат прекрасний, їм, знаєте, таке суцільне задоволення насолоджуватися звучанням цієї композиції, вона прекрасна. Ну і ще її такий додатковий бонус, що вона дуже подобається чоловікам, і в Saint Laurent Libre. Ну і фіналізувати буду ще одним своїм таким улюбленцем, і це улюбленець <laughs> бренду Chloe, аромат серії Nomade Jasmin Naturelle. Як з назви можна зрозуміти, солюючою нотою в композиції є жасмин, і знову ж таки цей жасмин п'янкий, якийсь такий дещо невагомий, якась така вологість в ньому для мене відчувається. Але за рахунок того, що в ароматі є і груша, і слива мірабель, саме ними стартує композиція, і разом з жасмином в серці знаходиться фрезія, знаходяться фініки, вони дають якусь оцю густину, вони дарують якусь таку легку тягучість, мені навіть така якась приємна димність тут відчувається. Також база з дубового моху, база з санталу, з ванілі, які пої... ваніль, яка поєднана з пачулі, от якось воно так п'янко, дурманливо, і все рівно для мене от, е, жасмин ніби виходить на перший план і якось так дуже себе красиво, філігранно проявляє. Дуже класний аромат, дуже подобається чоловікам. Маленький у мене флакон, я його трошки так бережу, не дуже їм ділюся, сама використовую. Дуже класна композиція, тому також вам щиро рекомендую до затесту, до знайомства і до, до використання композицію Chloe Nomade Jasmin Naturelle. Якщо вам хочеться от справити на чоловіків дуже позитивне враження, створити якийсь такий, знаєте, ольфакторний якір, з цим ароматом вам це вдасться сто відсотків. Дуже класний аромат. Ну і, власне, для особистого використання він ідеальний. Тому рекомендую взагалі всю серію Nomade, я її дуже люблю, теж часто згадую в своїх підбірках на своєму каналі. А сьогодні говорю за версію Jasmin Naturelle. Такою була моя сьогоднішня підбірка ароматів, які дуже подобаються чоловікам. Я щиро рекомендую Кожен з цих ароматів особисто вам до затесту, аби ви склали власну експертизу, аби цей аромат мали можливість відчути чоловіки, які не байдужі вашому серцю. Ну і ви, відповідно, склали вже власне враження про аромат і віднесли їх або ж ні до категорії ароматів, які подобаються чоловікам. Ну, а сьогодні я поділилася ну, виключно своїми якимись такими досвідами, своєю експертизою. І якщо якась з композицій вас зацікавила і ви б хотіли спробувати її, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом, можете написати мені туди, замовити відливант якогось з ароматів, або ж переглянути весь мій перелік моєї колекції, ну і, можливо, обрати якусь іншу композицію, яка, на вашу думку, може справити позитивне враження на чоловіків, ну і, відповідно, протестити її і переконатися в цьому на особистому досвіді. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайті Шафа та Кремчик, де займаюся розпивом ароматів. Ви можете зайти на мої сторінки, подивитися мою колекцію, ну і зробити замовлення аромату, який зацікавив вас. Я з великим задоволенням поділюся з вами композиціями, які ви оберете. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, напишіть, які, на вашу думку, аромати подобаються чоловікам. Ну, нам, мені і глядачам каналу буде цікаво почитати ваш досвід і, можливо, взяти на озброєння ваші рекомендації. Тож зустрічаємося в коментарях. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!